Від держави пішли, у місцеві кошики ще не потрапили. За законом про державний бюджет утримувати заклади профтехосвіти від цього року має не держава, а місцеві скарбнички. На Сумщині дана новація торкнулася двадцяти дев'яти П Т У. Із них декілька мають шанси залишитися голі босі, оскільки міські голови не готові ділитися грошима.
П Т У номер одинадцять. Тут навчається майже п'ятсот учнів. Вже у січні їм мають виплатити стипендію, вчителям зарплату. Ще є комунальні послуги. Це обов'язкові витрати. Всього потреби понад мільйон гривень. Директор закладу каже, якось виживуть.
Що коштів буде більше. Нам складно. На даному етапі для нас іде реформа оформлення самої документації. Тобто ми спільно з управлінням освіти міської ради, з департаментом фінансів міської ради пропрацювали всі новорічні різдвяні свята для того, щоб оформити документи для міського бюджету, для того, щоб люди змогли отримати вчасно зарплату, учні стипендію.
У Сумах таких, як це П Т У, ще шість. Усі першого рівня акредитації, що підпали під фінансову реформу. На поточний рік їм гроші дають, принаймні передбачають.
Знаючи, що можлива проблема буде з оплатою комунальних послуг, з оплатою заробітної плати цим працівникам, то ми сьогодні на засіданні виконавчого комітету прийняли рішення все-таки передбачити ці кошти в місцевому бюджеті, це більше п'ятдесяти п'яти мільйонів на рік, які будуть передбачені якраз на вказані цілі.
Загалом на Сумщині на плечі бюджетів міст обласного підпорядкування та районного значення лягли сімнадцять закладів. Ще дванадцятьма опікуватиметься обласна скарбничка. Подекуди є проблеми.
Охтирський центр професійно-технічної освіти, який має філію в Великій Писарівці і має е, ще одну філію в Тростянці. І тобто міська влада, ну, зрозуміло з яких причин, е, не хоче в повному обсязі фінансувати цей навчальний заклад, тому що, е, тому що діти навчаються в цьому закладі з трьох районів області. Е, Також є питання по фінансуванню Лебединського вищого професійного училища лісового господарства. Там місцева влада не має ресурсу фінансового для того, щоб фінансувати цей навчальний заклад. Що стосується міста Конотопа, дуже проблемне питання.
У Конотопі три П Т У, які треба утримувати з міського бюджету.
Ми не витягнемо. Ми просто, нас, ми, ми тоді будемо змушені відключити е, освітлення міське, будемо змушені відключити трамвай, будемо змушені е, розпустити половину е, штату взагалі, освітянського, там ледь не половину, розумієте, щоб витягнути ці е, три заклади. У нас, у нас коштів в бюджеті немає. Вже в нашому бюджеті завдяки діям уряду не забез... ну, е, діра розміром шістдесят три мільйони гривень. Це п'ятнадцять відсотків від нашого бюджету.
Звісно, що це буде велике навантаження, але ж паралельно відбувається і перерозподіл бюджетів, тобто місцеві бюджети отримують більше Доходів, тобто більша частка загальних зборів, які в консолідованому бюджеті є, буде перерозподілятися з державного бюджету до місцевих.
Ірина Касьяненко, Олена Адаменко, Маргарита Єрмак, Олександр Гордус, Сергій Мілевський. На часі новини.
Уже завтра на засіданні Кабміну урядовці будуть розбирати ситуацію з фінансуванням П Т У. Сьогодні ж під час всеукраїнського селектору, що проводила Асоціація працівників профтехосвіти, пролунала пропозиція залишити фінансування цих закладів за державою, хоча б наполовину.